Півсотні біженців із Слов'янська та Краматорська вже в Одесі. Здебільшого це матері з немовлятами та багатодітні родини. З табору біженців у Святогірську до Південної Пальміри активісти благодійного фонду допомоги морякам вивезли п'ятдесят двоє людей.
Родина Речкіних пережила обстріл власного будинку під Краматорськом з градів. В останню мить устигли заскочити у підвал. На подвір'ї залишилися домашні тварини, і всі загинули.
Я просто попрощалась с жизнью в этот момент, когда мы даже, мы на ходу, мы, когда бомбило, мы на ходу перебегали в подвал, и подвал ходил ходуном от этой волны. Я не собиралась вообще-то никуда уезжать. Но второй раз я бы не пережила, мне кажется, это.
З-під Краматорська родина перебралася у табір для біженців, але й там, твердять, не почувалися у безпеці. Сподіваються, що тут, в Одесі, діти зрештою забудуть пережиті жахи.
Это урок не из лучших. Обстрелы эти, война. Ну, надеемся, да, надеемся здесь э, посмотреть на мирное небо, так сказать, на мирный город, успокоиться. Надеемся на мир.
Із зони бойових дій матерів з дітьми допоміг вивезти благодійний фонд. В Одесі вони спочатку житимуть у готелі. Тут їх годуватимуть, нададуть необхідну медичну та психологічну допомогу.
Эти люди, которые приехали сюда, они не будут брошенными. И часть из них уедет в Бессарабию, где откликнулись семьи и возьмут этих людей в свои дома. Обещают молоко, фрукты, овощи. Есть э, дачи, предоставленные одесскими моряками, есть квартиры одесситов.
Сьогодні активісти влаштовують цю групу з Донбасу і одночасно готуються в дорогу по наступну. Адже у таборах біженців у Святогорську та поруч ще тисячі людей, які потребують допомоги.
На сегодняшний день там находится семьдесят две тысячи переселен, не пе- беженцев, это так можно сказать. И с Краматорска, Славянска, всех вот э, близлежащих населенных пунктов. Вы видите, какие маленькие детки, и им нужно просто м, об- нормальное психологическое, психическое состояние.
Тимчасові переселенці радіють тиші та спокою, але понад усе хочуть повернутися додому, в мирні Краматорськ та Слов'янськ. Олена Черняєва, Іван Савченко, Odessa, СПЕЦКОР два плюс два.